Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам у соціокультурному просторі «Мистецький» відбулася презентація дебютної книги Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце». В ній авторка розкрила тему життя літніх людей, зокрема поселення їх у заклади для літніх людей. Пані Олена поділилась враженнями її власної бабусі про цю книгу, яка її прочитала, та пояснила, як вона обрала саме цю тему.
Вона мене дуже розсмішила, бо сказала, щоб я не займалась ерундою, бо то які мозги треба мати, щоб книжки писати, не муч мозги, <laughs> сказала мені бабуся. Ось, у неї дуже класне почуття гумору. А чому я почала писати, значить, по-перше, бо хотіла. <laughs> Бо хотіла, ну, кажуть, що треба писати про те, про що ти хочеш розказати, так? І тут, знаєте, було кілька таких імпульсів. По-перше, я дуже люблю літніх людей, як, ну, я, я би могла сказати, як персонажів, так, ну, от, добре, як персонажів. Бо вони, ну, якісь такі, знаєте, як сказала мені колись бабуся, коли ми з нею говорили про вік, вона каже, ну, ну, каже, бабусь, ну от старість це як? Так? Вона каже, ну це коли вже не треба випендрюватися. <laughs> От. Коли ти можеш бути таким, як ти є, от нічого не треба придумувати. Ось. І мені здається, в цьому і є така найбільша цінність літніх людей як персонажів. Тобто це люди вже з колосальним досвідом різним, з своєю мудрістю, теж різною насправді, там, з почуттям гумору і з оцим відсутністю бажання випендрюватись, так? Де ти можеш бути якимось максимально чесним. І мені, як там читачу, і як там глядачу, напевно, мені в принципі дуже подобаються там і фільми, і книги, де є літні герої, вони завжди такі об'ємні. І мені, як там письменнику, мені цікаво про таких людей писати, бо ти можеш теж їх зробити об'ємними за рахунок ось цього якогось колосального життєвого досвіду, так? І, і мені завжди хотілося написати, власне, про літніх людей чомусь, не знаю чому. От, е, кажуть, десь я прочитала в книжкового, в книжкової блогерки про те, що кожна укра... порядна українська молода письменниця свій дебютний роман має написати про свою бабусю. От, е, я так подивилася, ну та, так, в принципі, є трохи. От, а, і я вирішила хакнути систему і написати не про свою, а про чужу, і не про одну, а про багато, і не про бабусю, а про бабусь і дідусів. От. Але ніби гештальт написати про бабусю закрила так тихенько. Це перший момент. Другий момент, ну тобто, мені, знаєте, літні люди – це щось дуже тепле. Це от можливість зробити текст теплим, таким затишним, бо, бо, бо у нас усіх є оці певні такі асоціації теплі з бабусею. Я не знаю, чого я гендерно уникаю дідусів, хоча вони в книжці, ну, вони присутні і на обкладинці, і всеред, і в, в книжці. Це перший момент. Другий момент, Була певна історія, яку я дізналася десять років тому, так звучить драматично, не моя, не моєї родини. Одна знайома жінка, яка працювала тривалий час директоркою геріатричного пансіонату і приносила з роботи різні історії, так, людські, розказала історію. Вона мене вразила настільки, що я спочатку сіла, написала оповідання, а потім його загубила, а історія в мені залишилася, і я подумала, що було би якось так, напевно, чесно по відношенню до тієї людини, яка, власне, цю історію пережила, якось десь її розповісти. І останній такий імпульс, який був, мій тато, він живе на Київщині, це Броварський район, і поряд з його будинком, у нього приватний будинок, і поряд з його будинком, ось так за огорожею, розмістився пансіонат, такий хоспіс, приватний хоспіс для літніх людей. І от вони так у нього за огорожею, власне, жили. У тата такий високий такий поріг, ну, тобто, що зайти в будинок, ти так високо піднімаєшся, повертаєш голову, і, власне, ось це подвір'я хоспісу тобі дуже добре видно. Я пам'ятаю, що в якийсь момент я там приїхала ввечері до тата, сонечко так гарно заходило, я піднімаюся на сходи, повертаю голову, і ось там, от, от рівно отак, вони сидять і дивляться, просто дивляться, як заходить сонце. І мені ось ця метафора, так, що люди дивляться, як заходить сонце, і, по суті, сонце як от такий образ життя, так, от кожного дня вони сидять на ось цій лавочці і дивляться, як заходить їхнє сонце. І воно мені тоді, ось та історія, яку я знала, ось це бажання написати про літніх людей, і ось це там, де заходить сонце, як певне уособлення цього будинку, воно мені все склалось в єдиний пазл, і тоді я зрозум... тоді мені ніби склалася історія, а про що я, власне, хочу написати, де ці події будуть відбуватися. І коли вже прийшов час писати, вже на це, якби, вже було повномасштабне вторгнення, і, власне, стало очевидно, що цю тему війни я, якби, я не те, що не хочу її уникати, тобто я не зможу її уникнути, так? Я, в мене було бажання певну дистанцію тримати, щоб війна все-таки була тлом, а на передньому плані була людська історія. Але тут все от воно так вкупі, так? І старість, і війна, і те, як, як літні люди проживають ті події, які ми проживаємо зараз. А, і ось це, а те, що відчувають люди на заході свого сонця. От воно так все разом.
Задля розкриття цієї теми авторка провела дослідження, побувала у приватному закладі для літніх людей. Як вона розповіла, до книги увійшли кілька реальних історій, які поєднались із вигаданими. І Олена Пшенична розповіла, чому варто говорити про тему старості і руйнувати упередження щодо неї.
А, я себе вже відчуваю таким експертом з старості. Ось, я спочатку відреагую на історію про детективи. Я коли вперше дала рукопис читати своїм колегам, я навчалася в літературній школі, і в нас був таке було коло, де ми обмінювалися, значить, рукописами і давали один одному читати, і отримували якусь реакцію. І пам'ятаю, що перше, перше, що мені сказала колега, яка почала читати, вона каже: «Е, а це не детектив? Я думала, що вони просто будуть тут всі ці люди один за одним зникати, що їх будуть вбивати і це будуть розслідувати». Кажу, я схожа на людину, яка має написати історію про те, як вбивають літніх людей. Ну, чомусь вона так вирішила. От, але ні. А, оскільки мені довелося в процесі написання заглибитися в тему, ну, старості і якоїсь такої суб'єктної, збереження суб'єктності, я рефлексувала над кількома думками. Перше, я собі ставила питання, чому ось так відбувається, що ніби от ми живемо, так, ми молоді люди, потім ми знову молоді, потім ще раз молоді, а потім наступає певний такий момент, коли нас суспільство перестає вважати молодими, і ми самі, самі себе теж. І з людей повних життя, якихось планів, там, мрій і так далі, ми переважно стаємо такими тінями людей, так? Ми можемо зустрічати літніх людей, там, я не знаю, лише там в чергах десь в Приватбанку, в Ощадбанку, в поліклініці і так далі. От ніби а куди зникає життя, так? І потім, і потім я зрозуміла, що в нас насправді ось ця тема старості, вона дуже, ну, якась така табуйована. Тобто, як ніби, якщо ми не будемо про неї говорити, то вона не настане. Ось так, таке враження. У Львові, коли була презентація, в залі була жінка, яка прийшла на презентацію, ну, вона літ-, літнього віку, вона встала і, і, і сказала, вона сказала, якщо дослівно, то так: пані Олено, я вас не знаю, от Оля була на презентації, вона сказала: пані Олено, я вас не знаю, я прочитала вашу книжку, вона мені дуже сподобалася, я дуже на вас злюсь. Так, я така, в цей момент я дуже втислася в крісло, думаю, ну зараз прилетить. <laughs> Ось. І вона сказала, що ви змусили мене поговорити з собою про те, чого я, а, дуже сильно боюсь, друге, розмови про що я завжди уникала з собою. І взагалі розмови про старість, ми, ну, от, власне, як ніби ми завжди уникаємо можливості з собою про це поговорити. От ніби, ну та, вона буде, вона десь там якась буде, потім по неї, про неї подумаю, так? І досить часто один з відгуків таких найпоширеніших, які мені приходять від людей, які прочитали, це ніби про те, що ви змусили мене в досить, ну, можливо, навіть некомфортний спосіб подумати про те, а що буде потім ось там, те, що ми називаємо умовною там старістю, так? Як ніби я... І в мене сама, самою собою ця розмова була в процесі написання. Тому що, от, наприклад, мені було дуже лячно писати про літніх людей, бо Ну, я вже казала про це, це така велика відповідальність не довідчути, що може відчувати людина, якщо так образно сказати, так, життя якої поволі рухається до заходу. Як людина відчуває ось цей вік, як вона відчуває навіть страх смерті. От я, я дуже багато говорила зі своєю бабусею, якій вже вісімдесят п'ять майже. Це книжка не про неї взагалі, тут взагалі про неї нічого немає, окрім присвяти, вона присвячена моїй бабусі. Але е, я дуже багато з нею говорила саме про відчуття, чим дуже її лякала. Ну, коли я там так питала в неї, наприклад, а що ти думаєш про любов? <laughs> Вона казала, мені дев'ятий десяток, яка любов? От, е, але мені дуже, дуже хотілося набратися саме не історій, а от оцих е, таких емоцій і відчуттів. Так? І в цій книзі от історія про те, чому тут з'явився будинок для літніх французький, так, е, як таке, як враження е, працівників мого будинку, я їх своїм називаю, як ніби я там вже живу з ними, е, як враження ось цих людей, які туди поїхали, так подивилися. Мені дуже хотілося показати ось цю різницю сприйняття і такого місця суспільством, і, і старості в цілому. І коли я писала, знову ж таки, французький будинок для літніх я теж не вигадувала. Тобто так сталося, що одна зі моїх знайомих, вона, евакуювавшися в двадцять другому році за кордон, вона опинилась в Франції, і вона працювала в такому будинку для літніх тривалий час, саме доглядальницею. І ми з нею дуже багато годин проговорили от саме про те, як влаштовано, навіть не те, не про те, як влаштований побут там, чи розклад дня, бо це така найменше, що мене цікавило. Мені було дуже цікаво, як оці мадам і мсьє так, взагалі е, співіснують е, не, не, не просто один з одним, а з собою. Так? І навіть м, говорячи про те, як люди, ну, на прикладі Франції, та, бо от я, я досліджувала це питання, як вони потрапляють в такі будинки для літніх, переважно це їхнє абсолютно свідоме рішення. От вони собі живуть своє активне життя, допоки воно може бути активним, розуміючи, що в момент, коли вони стануть менш активними, вони ось свідомо оберуть таке місце, де буде щоденний, там, щогодинний, цілодобовий за ними медичний нагляд, супровід і так далі. Їм так буде спокійніше. І навіть от я запитувала, а як будують вони свої стосунки з дорослими дітьми, так? І ці дорослі діти приїздять до них в ці будинки для літніх на вихідні, беруть їх з собою в ресторан, там десь годують е, чимось смачненьким, знов привозять, як ніби, ну, от, як ніби вони взяли там на вихідні, ну, тобто додому. А в нас, коли я запитувала В директорки, наприклад, будинку для літніх, чи приїздять діти, вона каже, спочатку частіше, а потім все менше і менше і менше, і таке враження, що їм соромно. Вони не приїздять, тому що їм соромно ніби перед батьками. І я зрозуміла, наскільки по-різному ми ставимося до таких от місць.
Також під час презентації вона зачитала уривок зі своєї книги.
Це перший день, навіть перші години перебування головної героїні в цьому будинку. Навколо будівлі єдиного корпусу акуратно підстрижений, хай трохи вигорілий на сонці газон. Від хвіртки капілярною сіткою розходяться викладені коричневою бруківкою доріжки. Кілька з них ведуть за будинок, одна, найширша, запрошує в дім. Обабіч доріжки симетрично одна одній розкидані клумби. Чорнобривці, айстри, кущі червоних і рожевих троянд, гортензії та щільно набубнявілі, ніби на останньому місяці вагітності бутони, бутони жоржин. Поряд із невисокими сходами стоїть пандус. Це добре, отже піклуються. Ну, або того вимагають перевірчі органи. Біля входу до будинку Віра Петрівна помічає троє старечих ходунків. Ці експонати раптово висмикують її з привітної екскурсії, зовсім неделікатно нагадуючи, де вона є. Підемо всередину оформлюватись чи показати вам ще трохи територію? Якось демонстративно люб'язно запитує директорка Ірма Василівна. Мамо, що скажеш, подивимося? Лагідно перепитує Толік. Я наче поки нікуди не спішу, ще встигнемо оформитись, правда ж? Так, подивимось, звісно, автоматично відповідає Віра Петрівна, чомусь і далі не зводячи очей з ходунків. Ірма Василівна урочисто запрошує відвідати гордість їхнього будинку, нещодавно зведену дерев'яну альтанку на задньому дворі. У теплу пору року всі розваги ми тепер проводимо тут, показує вона на альтанку, що досі пахне деревом і лаком. Тут наші малюють, ліплять, зустрічаються з волонтерами. До нас, до речі, часто молоді активісти приїжджають, влаштовують нашим клієнтам дозвілля. Клієнти. Думки Віри Петрівни раптом шпортаються саме об це слово. Так, вона знає, що будинок для літніх заклад приватний, і ніби клієнти визначення цілком логічне, але в цьому слові їй чомусь дуже бракує людини. Мамо, дивись, тут навіть городик є, а ти боялась, що лінюхом станеш без діла, сміється Толя і вказує на клаптик обробленої землі з кущами ще не викопаної картоплі, кількома пузатими кабачками, пухнастою зеленню пахне кінзою і навіть підв'язаними до огорожі помідорами. Та, це наші дівчата для таких, як ваша мама, й зробили. Тож, Віро Петрівно, будете мати бажання, можна трошки в грядках поколупатися. Гляньте, які помідори цього року вродили. Помідори і справді вродили. Такі густо обліплені стебла Віра Петрівна бачила хіба у своєї покійної матері на Черкащині. «Белароса?» – запитує директорку Віра Петрівна. «Що? Белароса, сорт такий помідорів, наче схоже. Уявлення немає. Знаєте, я хоч в селі й народилася, але гребтись, гребтися в землі то не моє. Ну що, підемо оформлюватись?»
І, рухаючись слухняно за директоркою, вони обходять будинок з іншого боку. Ірма Василівна показує ще одну старішу альтанку, кілька молодих слив і порожній вольєр тутешнього собаки. Самого господаря в ньому немає. Кудлатого пса нерозпізнаної породи вони знаходять прямісінько на порозі будинку. Спить собі, хоч би поворухнувся. Він глухий, констатує Ірма Василівна. По собачому йому вже більше, ніж вам. Більше, ніж кому? Сумнівів не виникає. Щедро нафарбованим поглядом вона прицільно блимає на Віру Петрівну. Що ти розлігся? Ану давай у вольєр, пробує рішуче відсунути пса. Собака ліниво зводить свої вицвілі від старості очі, спочатку на директорку, потім на двох незнайомих йому людей. І мовчки, скриплячи старечими псячими кістками, мляво повертається на інший бік. А псюка я бачу з характером, сміється Толя. Як звати собаку? Так і звати – собака. Його сюди десять років тому привіз наш перший клієнт. Ми саме відкрилися. Микола Іванович такий був вредний, страшне. Каже, без собаки нікуди не поїду. То син його, шишка якась з Києва, доплатив нам навіть за собаку. Не було коли йому сильно панькатись. Навіть вольєр оцей замовив. Микола Іванович, правда, через місяць помер, так і не згадав, бідний, як звати собаку. Деменція. Ну, і лишився нам просто собака. А син? Раптом виривається у Віри Петрівни. Що син? Син чому собаку, собаку не забрав? Та йому й батько не дуже треба був, а пес і поготів, відрізає Ірма Василівна, але, помітивши дещо знічений погляд, швидко додає. Ну що, Віра Петрівна, заходьте і будьте як вдома. І всі троє, обережно переступаючи через собаку, одне за одним заходять до будинку. Будьте як удома. Цікаво, скільком людям тут казали цю фразу? Скількох таких же емоційно скуйовджених моментом прощання стареньких бачив цей глухий, але точно не сліпий пес? Чи помічав він їхню розгубленість? Чи чи відчував це бажання обернутися манюсіньким горобчиком з усього розмаху крил чкурнути додому якомога далі від цього царства останніх днів? І скількох із них він подумки нарікав своїм новим господарам, а потім, лежачи отак на порозі, вкотре проводжав назавжди старий собака-собака, безмовний хранитель тутешніх днів.
Наприкінці заходу всі бажаючі змогли поставити питання пані Олені, а також е, купити книги, е, одразу отримати автограф е, авторки і сфотографуватись з нею. Пані Олена поділилась з нами своїми враженнями від перебування в Луцьку і після її презентації.
А ви знаєте, я їхала насправді, ну, не те щоб без очікувань, але я їхала просто познайомитись з містом і познайомитись з людьми, які читали або не читали ще книгу, але просто познайомитись, так? Але це був такий, насправді, якийсь теплий, як я кажу, вайб, так? Якась така... Це було дуже тепле знайомство, це були такі водночас і десь веселі, а десь такі глибинні рефлексії на тему і книжки, і якихось інших важливих для мене тем. І, і якщо б ви мені сказали, як я одним словом могла би охарактеризувати ось цю сьогоднішню презентацію в Луцьку, це було надзвичайно тепло. А оце надзвичайно тепло – це найцінніша емоція, яку я можу повести з собою потім додому. І я її повезу.
А ви сказали сьогодні, що ви вперше в Луцьку взагалі.
Так.
Чи вже гуляли, щось бачили у нас в місті?
Е, ні, я ще встигла так одним оком трошечки побачити центр. Зараз ми, я думаю, що матимемо змогу трошки погуляти. Але я маю друзів, які мешкають, власне, в Луцьку. І, знаєте, в мене Луцьк асоціюється з людьми. З людьми, яких я дуже люблю, дуже, знову ж таки, я використаю це слово теплими, так, і тому те, що я вже встигла побачити, і сьогодні така погода, це теж про дуже тепле місто. Так, воно мене так зустріло, і, і, і презентація, і саме місто, і погода. Я думаю, що ось це ця емоція, з якою я і поїду сьогодні додому, а, і за якою я повернуся обов'язково в Луцьк.
Угу. Скажіть, будь ласка, а сьогодні хтось зі знайомих чи з друзів був присутній на презентації?
Е, знаєте, я жартувала і казала про те, що це Луцьк – це місто, в якому в мене немає родичів, та? Тобто в залі сиділи люди, які, з якими я переважно не знайома. Але якщо говорити про друзів, так, в місті живе моя подруга, моя одногрупниця, з якою ми навчаємося разом в Українському католицькому університеті, керівниця благодійного фонду «Ангар» Оля Волянік, от, з якою ми товаришуємо. І тому мені дуже було приємно її сьогодні бачити разом з чоловіком. Це така моя маленька група підтримки сьогодні була.
Угу. Також ви цей, цю презентацію, власне, провели і гроші задонатили на ангар і закликали також, долучились, власне, до збору ангару. Чому саме така ідея? Як вона прийшла?
Тут, власне, знаєте, в мене навіть не було сумнівів, що робити з грошима. Останні роки, і це не лише останні два роки, власне, з чотирнадцятого року всі свої вільні гроші, і невільні так само, я стараюся донатити на Збройні Сили України і всім тим, хто потребує тут і тепер. От я сама займаюся волонтерством, скажімо так. Я маю, як я кажу, кілька усиновлених підрозділів. Наша родина всиновила кілька підрозділів Збройних сил, і ми допомагаємо їм, допомагаємо вже третій рік. Тому, власне, коли я бачу гроші, я їх доначу. Це дуже такий простий, знаєте, це такий безумовний рефлекс, який в мене виробився. Маєш гроші – донать. От, якщо тобі кажуть, що є гроші, їх теж треба донатити. Тут без, без варіантів для мене.
Угу.